Уже вшосте у Житомирі проводять турнір з волейболу серед студентських команд пам'яті захисника України Дмитра Ільницького, який отримав важке поранення у 2014 році поблизу Донецького аеропорту. Наступного дня його серце зупинилося.
Даний турнір започаткований, ініціатором турніру були батьки Дмитра. Одним із його захоплень було волейбол, і саме турнір з волейболу став тим видом спорту, який проводиться в пам'яті Дмитра.
Цьогоріч у турнірі брали участь чотири команди студентів та студенток. Спортсмени розповідають, аби здобути першість, до змагань готувалися і фізично, і морально.
Проводили низку тренувань, робили тренувальні матчі із деякими із команд, які зараз тут будуть грати. Я змагаюся ще за інші команди, де інколи в обласному турнірі, інколи між коледжами.
Один з учасників турніру каже, бере участь у змаганнях для підтримки спортивного духу серед студентських команд. Тож для нього перемога – це не першочергова ціль.
Перш за все, якісно зграти. Ну, там перемога чи ні, це вже таке питання. Головне, щоб все було так по-чесному, щоб не було ніякого негатива через, може, якісь там помилки. Ми тренувались, тобто у нас зібрання були кожен день через день і підготовка є.
Організатори розповідають, цей турнір з волейболу започаткували, аби вшанувати пам'ять Дмитра Ільницького. Однак тепер спортсмени віддають честь усім захисникам і захисницям, які загинули, захищаючи нашу державу. Це своєрідне нагадування про те, завдяки кому ми маємо можливість жити, дихати та займатися улюбленими справами, зокрема спортом. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.